Що таке міжнародний захист? Чому не слід плутати його із статусом укр? Які ж плюси і мінуси цього статусу? А також ваші права і обов'язки. Розповідаю у цьому відео, тому дивіться уважно. Міжнародний захист – це правовий статус, який надається особам, що змушені залишити свою країну або ж бояться повернутися в свою країну через переслідування, воєнні конфлікти, загрози життю, насильство або порушення прав людини. У випадку громадян України у Польщі основним механізмом є отримання статусу додаткового захисту – ochrona uzupełniająca. Одразу поясню, це не статус біженця, це додатковий захист, одна з форм захисту на території Польщі. Біженство для громадян України не оформлюють за виключенням особливих випадків. Також не плутаємо статус з песелем укр, бо песель укр – це тимчасовий захист. У чому ж різниця? По статусу ochrona uzupełniająca ви отримаєте карту побиту і далі зможете отримати сталий побит та громадянство. А песель укр не дає вам право отримати карту побиту по цьому статусу. Ви маєте тільки дію ПЛ та легально живете і працюєте без карти побиту. Як же отримати додатковий захист у Польщі? Усі громадяни України у зв'язку з воєнним конфліктом на території України мають право отримати статус додаткового захисту. Наявність песеля укр, знаходження у Польщі до початку війни, після, регіон проживання в Україні, легальний чи нелегальний перетин кордону не впливає на рішення. Також отримують цей статус військовослужбовці. Оформлюється статус не в Ужонді Воєвудським, де зазвичай оформлюються карти побиту, а у відділенні Страж Гранічної. А рішення видає управління в справах іноземців, Ужонд до справ цудзоземців. Заявник повинен надати особисті документи, обґрунтувати причини, через які він шукає захист, та пройти інтерв'ю. Час розгляду справи на сьогоднішній день 5-7 місяців і може збільшуватись через великий наплив українців, особливо чоловіків, які не мають можливості отримати закордонні паспорти. До речі, про паспорти. Що робити, якщо втратив паспорт та всі документи у Польщі? Перше. Необхідно звернутися до відділення поліції та отримати довідку про те, що ви заявили про втрату паспорта. Далі, виходячи з ситуації з ДП-документ, можливості оформити новий закордонний паспорт у чоловіків призовного віку наразі немає. Але це не є перешкодою в отриманні додаткового захисту. Вашу заявку приймуть навіть без документів. Втрата документів ніяк не вплине на розгляд справи. Так само і у випадку, коли строк дії вашого закордонного паспорту вже закінчився.
Також на час очікування децизії усі отримують зелений документ – тимчасове засвідчення tożsamości cudzoziemca, тимчасове посвідчення особи іноземця. Не плутати з тимчасовим паспортом, документом подружжя, як його в народі ще називають сірий паспорт. Про документ подружжя, замінник вашого закордонного, у мене є окреме відео на каналі, тож подивіться його. Що дає міжнародний захист у Польщі? Отримавши статус ochrona uzupełniająca, громадянин України отримує карту побиту на 2 роки з безстроковою децизією, у нашому випадку до кінця воєнних дій. Тобто наступну карту особа отримує без розглядання справи заново, а по тій самій децизії, тільки оформлюється новий пластик. Доступ до ринку праці та відкриття господарчої діяльності, доступ до медицини, доступ до освіти, інтеграційні виплати. До речі, в мене є окреме відео на цю тему. Подивіться на моєму каналі. Можливість отримати карту сталого побиту через 5 років безперервного проживання у Польщі на цьому статусі, без зобов'язання працювати та сплачувати податки, а також без мовного іспиту. Зверніть на це увагу. А також можливість отримати громадянство через 2 роки, коли ви вже отримали сталий побит. Виїзд за кордон. Поки я розповідаю, постав лайк цьому відео та підпишись на мій канал. Це всього секунда справи, а для мого каналу це буде великий плюс. Під час розгляду справи категорично не можна покидати територію Польщі. Час розгляду приблизно 5-7 місяців. Після отримання статусу та карти побиту ви вже будете мати право виїжджати з Польщі, переміщуватись по Євросоюзу та за його кордони. Чи можна їздити в Україну, якщо маєш міжнародний захист у Польщі? Так, маючи статус ochrona uzupełniająca, поїздки в Україну походження не заборонені. Ваш статус не буде скасовано, але своїм клієнтам ми завжди рекомендуємо не зловживати цим, не їздити дуже часто, мати причину поїздки і не знаходитись на території України більше, ніж у Польщі. Нагадаю, що заборона їздити у країну походження є тільки у осіб, які отримали статус біженця, а не додатковий захист. Чи можна працювати під час того, як йде розгляд на міжнародний захист? Дивіться, друзі, тут ситуація трошечки неоднозначна. Постараюся вам пояснити. Якщо у вас є карта побиту або була карта побиту, вона фактично продовжена, так, то ви маєте зазволення на працю. І тут ви можете працювати без проблем. Але якщо у вас карти побиту не було, у вас був, наприклад, песель укр, ви подалися, і Страж Гранічна вам каже, що ви не маєте права офіційно працювати. З одного боку, вони праві, тому що немає твердого зазволення, саме документу, який дозволяє вам працювати. Але є спецустава допомоги обивателям України, а саме артикул 22. Це повідомлення о поваженню праці обивателю України. І там сказано, що кожен громадянин України, який легально перебуває на території Польщі, має право офіційно працювати.
От така неоднозначна ситуація. Грошові виплати отримують особи, які не мають карти побиту. Табличку з розміром виплат ви можете побачити зараз на екрані. Також після отримання децизії є можливість оформлення додаткових інтеграційних виплат. Чи забирають паспорт, коли отримуєш міжнародний захист? У випадку, коли особа має вже карту побиту, паспорт не забирають. А у випадку, коли немає карти побиту, паспорт забирають на час розгляду справи. Після отримання децизії ваш паспорт ви зможете собі повернути. Отримання міжнародного захисту у Польщі, якщо вже маєш захист в іншій країні Євросоюзу. Міжнародний захист у Польщі після іншої країни не є можливим, навіть у випадку відмови від попереднього статусу у тій іншій країні. Відмови у міжнародному захисті. У звичайному порядку громадяни України отримують позитивні рішення. Підставою для надання захисту громадянам України є війна, тобто пряма загроза життю і здоров'ю. В незалежності від легальності перетину кордону, легальності знаходження в країні, місця проживання в Україні. Кому ж можуть відмовити у наданні міжнародного захисту? По-перше, це людям, які вже отримали міжнародний захист в інших країнах. Також люди, які вчинили злочинні дії і мають кримінальні впровадження. Представляють загрозу для безпеки або громадського порядку у Польщі, якщо є докази, що заявник може становити загрозу національній безпеці або громадському порядку країни. Подали неправдиву або сфальсифіковану інформацію, якщо заявник надає неправдиві або підроблені документи, або приховує важливу інформацію, яка могла б вплинути на рішення щодо надання міжнародного захисту. Тобто відмова є обґрунтованою. І це буде написано в децизії. Важливо також зазначити, що навіть у випадку відмови від надання міжнародного захисту особа має право оскаржити це рішення у суді. Якщо виникли питання, напиши мені в коментарях, я всім відповідаю. А про найбільш розповсюджені міфи про міжнародний захист є окрема стаття на нашому сайті. А також там ви знайдете інформацію про документ подружжя, сірий паспорт, як його називають в народі. Тож переходьте і шукайте відповіді на ваші запитання.